Доброго дня, мої любі діти! Я сьогодні пропоную вам заглянути у віконечко природи та дізнатися, які зміни відбуваються у природі з приходом весни. Весна – це час, коли природа оживає та розквітає у всій своїй красі. Після зимової сплячки природа починає пробуджуватися. Дні стають довгими, а сонечко світить яскраво та прогріває усю землю. Але погода весною дуже мінлива. Ось яскраво світить сонечко, а раптом у небі зібрались сірі хмари та пішов весняний дощик. Найперші весняні квіти – це проліски. Проліски є символом настання весни. Ці маленькі білі дзвіночки, як кришталеві крапельки, висять на тонких зелених стеблинках. Дітки, перші весняні квіти зривати заборонено, адже вони занесені до Червоної книги України. Також після довгого зимового сну прокидаються комахи, що навкруги наповнюють повітря жужжанням, стрекотінням та яскравими барвами. Перелітні птахи повертаються додому у рідні краї. Вони будують гнізда, та у багатьох птахів з'являються маленькі пташенята. Весна приносить не лише пробудження природи, але і весняні турботи. Люди починають висаджувати нові дерева, садити городину, обрізати дерева, засівати поля для нового врожаю. Я бажаю вам, дітки, щоб ця весна принесла вам багато тепла та радості. До нових зустрічей! Бувайте!